Вас. Сьогодні двадцять третє жовтня, двадцять перша дев'ятнадцять. І тема сьогоднішнього ефіру – ознаки, що ви вдало вийшли заміж. Тему мені підказав один допис, з яким я зустрілась на просторах інтернету. І ці пункти, вони дуже гарно розкривають, коли жінка знаходиться не на своєму місці. І назва цього ефіру – це робоча назва, а потім я його назву по-іншому. Я хочу, щоб ви подивилися, самі включилися, пропрацювали. І тут саме вдало розкрито, коли дружина не знає, як бути дружиною. Я Марина Живко, коуч успішних і щасливих жінок, допомагаю жінкам опанувати роль жінки, дружини, мами, спеціаліста і також не розлучитися, а жити щасливо. І от тому мене зацікавив, зацікавив цей допис з точки зору системності нашого життя. Тому що коли ми знаємо функціональні обов'язки і наші ролі в системі життя, і як їх виконувати, звичайно, у нас буде щасливе життя, ми зможемо побудувати щасливі стосунки. А коли ми приходимо в, в партнерські стосунки, коли ми створюємо сім'ю і приходимо з дитячими патернами, з дитячими програмами, ми заходимо, чоловік заходить з такими програмами, звичайно, що тоді будуть наслідки. І так, пішли, будемо розбирати. Тут навіть у цих прописаних пунктах навіть уже готова відповідь. І, ну, дуже, дуже класно. Дивіться, перше, перша, перший пункт. Він завжди купує маленькі сюрпризи для тебе, кіндер, смаколики, іграшки. Давайте подивимося, хто купує іграшки або кому купують іграшки, смаколики. Це в сім'ї, це чоловік. От жінка написала, що такі рекомендації, ознаки того, що ви вдало вийшли заміж. Якщо чоловік от робить так, значить це один із пунктів вдалого заміжжя. Якщо чоловік купує, купує там іграшки, смаколики, як ви думаєте, хто, хто перед ним? Перед ним дружина чи хто? Навіть уже в цьому пункті є відповідь, тому що кіндер, смаколики, іграшки купують дітям, но не, не чоловік. Тоді чоловік стоїть, і тут навіть слово таке, маленькі сюрпризи. Для діток готують маленькі сюрпризи. І тут чоловік стоїть на місці мами цієї своєї дружини, тому що мама ем, опікає дітей, це її роль. І е, дружина в нього як дитина. Е, наступне, дивиться з, зі мною всі улюблені мої фільми, серіали, обговорює.
Тут також виступає мама з дитиною, дивиться фільми, щось обговорюють, щось розглядають. Звичайно, в парі ми можемо дивитися фільми, але ми можемо, ми повинні дивитися фільми і одного, і другого партнера, і домовлятися, як ми їх, щоб у нас була гармонія, тому що коли один щось робить, а інший не робить, тоді це вже не баланс, а дисбаланс. Далі, він чекає тебе, коли ти прийдеш з зустрічі з подружками, щоб послухати свіжі плітки. Ну, тут, мабуть, дуже ем, так чудово виражено те, що ну, він чекає, що ви, що ви прийдете з, з подружками. Ми можемо, дружина може ходити до подруг, це ем, потрібно спілкування в жіночому колективі е, з своїми подружками, так, це потрібно. І чоловікові потрібно бути в чоловічому колективі для того, щоб свою енергію чоловічу набиратися. Але ж про плітки з ким розмовляють? Про плітки розмовляють з подружкою. Ну, ніяк не з чоловіком. Чоловіку ці, ну, такі плітки, вони не потрібні. Да, ми щось обговорюємо, але коли ми візьмемо, ну, я думаю, що ем, і вже і по своєму досвіду, і по досвіду є такі чоловіки, але вони стоять не на своєму місці. Розумієте, тут, тут може бути, як і мама чекає дитину, поки вона прийде. І, звичайно, з мамою також ми щось можемо обговорювати. І можемо обговорювати, ну, а з подружками це основне, що ми обговорюємо. І от уже три пункти, де порушено, порушена, порушено закони, правила і порядки, порушен функціонал в системі, в партнерській системі, в системі чоловік і дружина. Ну, тут є четвертий пункт, є дні для себе, коли там сама йде в кафе, в ресторан, десь поїхала в якусь подорож сама. Це вже таке питання. Тут вони домовляються і, звичайно, що у кожного повинно бути, ну, такий свій простір, якийсь час для відпочинку, для свого, ну, побути самій з собою. Ну, подорожі також домовляються. Но п'ятий пункт, взагалі, послухайте дуже уважно. Ти їздиш на відпочинок з ним, з чоловіком, з мамою, з подружками, а він тільки з тобою. Тут взагалі такий нонсенс, ну, тому що, дивіться, коли ми створюємо сім'ю, чоловік і дружина, ми в себе на першому місці. У мене, як у дружини, на першому місці чоловік, у чоловіка на першому місці дружина. Потім ідуть діти, потім ідуть батьки, і потім іде робота, і там уже подруги, друзі і, ну, всі інші люди, з якими ми спілкуємося. А тут іде порушення в тому, що він їде і мама, і подружка. Ну, якщо я правильно зрозуміла, ну, будемо так трактувати. І всі їдуть, ну, Такого, такого не повинно бути, тому що є партнерські стосунки, і вони завжди на першому місці. І ще як погляньте, що він їде з, тільки з тобою, більше ні з ким, значить у нього, у дружини, вона може їхати своєю мамою, з подружкою, а чоловік не може. І от коли, як уявіть себе на місці дружини, от такої дружини, коли чоловік бере свою маму, вона свою маму, він свою, і їдуть відпочивати. Ну, це якщо у вас в домовленості є, це нормально. Але коли ми дивимося на систем, на системність і на те, що порушення, і порушення ролей, і правил, і законів, ну так, це не призводить до того, до щасливої побудови щасливої сім'ї в цій парі. Ну, тут, тут також шостий пункт, він, що чоловік завжди знає всі фази циклу, коли треба там обіймашки дружині, коли потрібно промовчати, не підходити до неї, коли там солодке її принести. Я розумію, що підтримка дружини і все це повинно бути. І ну, всіх, як, цикли – це не хвороба. Ну, в нас зробили як клімакс, що це хвороба, а потім цикли, що це хвороба. А це, ну, це природні, природа нашої, наша жіноча природа. І ми живемо, коли ми порушуємо, ми не знаємо, не на своєму місці стоїмо, звичайно, там будуть і порушення і в циклах, і скрізь. І я не думаю, що таки потрібно також чоловікові все знати. Можливо, да, він повинен знати, ви, ви можете це обговорювати. Ну, таки, у кожній сім'ї свої, свої правила, порядки і закони. Якщо це класно, коли це для всіх це нормально, це дуже, ну, це дуже добре. Якщо така є турбота. Ну, тут турбота така більше похожа на турботу мами. До нас приєднуються. Дякую, що ви приєдналися. Сьогодні я говорю тема ознаки, що ти вдало вийшла заміж. І от такі, я, такі порушення в цих пунктах я знайшла допис, де я розібра-, розбираю пункти, коли здається, що жінка вдало вийшла заміж, але коли ми їх розберемо з точки зору системних знань, тут порушення, тому що чоловік, тут дружина вийшла заміж за маму. Тут все йде про те, що чоловік опікається нею як малою дит-, ну, як дитиною, як дівчинкою. І тому тут завжди можуть бути непорозуміння, можуть бути розлади в цій сім'ї, а можуть бути, якщо їм так добре, то це, це добре, немає питання. Я розглядаю кожен пункт з погляду на правила, порядки і закони в системі життя. Далі у нас е, Ще таке, такий, <clears throat> така ознака, да, пункт. Він виконує твої божевільні ідеї, у вас є собака, і він з нею вигулює. Це, да, можна дарувати і собаку, і там, ну, кота, як кому забажається. А тут є, їй подарували, а чоловік вигулює. Тут також така позиція мами. Знаєте, як діти, в мене також діти захотіли собаку, купили собаку, і хто вранці, да, ми будемо вставати, але нікого не піднімеш. І того собаку прийшлося мені вигулювати. Дякуючи, так життя склалося, що е, сподобалась іншим ця собака, і ми її подарували. І вона, ну, в такі в хороші руки, тим паче там свій будинок. Да, собаки, ну, ці тварини, там коти, вони для мене поняття, що вони повинні жити в своєму ареалі, це на землі. Тоді вони виконують свій функціонал, їх для цього Бог наш Творець створив для нашого, в, в нашому житті. Да, вони оберігають будинок, а коти, мабуть, ловлять мишей, і тоді це все відбувається в гармонії. А ще у мене в наставництві є учасниця курсу «Формула щасливої жінки», в якої собака спала з чоловіком і з дружиною, разом з ними, і дуже часто в дружини між ногами вона спала. Чоловік говорить, це моє якби місце, а не собаки. І тут ми також розібралися, собаку вона відселила, ви можете брати собаку, ніхто не говорить, що у кожного свої подобання, свої бачення, але у кожного своє є місце і є свій функціонал. І тоді, тому що які можуть бути наслідки? От дивіться, чоловік із дружиною, якщо місце партнера зайнятий, зайнятий твариною, у вас може таке бути, що люди розлучаються. Може бути, що ця тварина зайняла місце дитини, дітей може не бути. Дуже багато наслідків від того, коли ми не знаємо, де хто повинен бути. Адже зараз така мода пішла на тварин, і їх ставлять на перше місце. І тоді виходить, що партнеру немає місця, і він, звичайно, знаходить іншого партнеру. Партнера. Так, восьме, восьмий пункт. Чоловік ненавидить соцмережі, але знімається в TikTok і Рілсах, тому що дружині там потрібно. Ну, це також таке питання. Вони домовилися, це добре. Для них, але ж ви розумієте, коли вам щось не подобається, коли нам щось не подобається і нас заставляють, у нас, звичайно, збирається агресія. І коли вона, ну, така дойде такої критичної точки, вона вибухнути може, і тут будуть непорозуміння. Ще пише, що пункт такий, не знає, ти не знаєш, скільки коштує комуналка, там послуги. Ну, тут може бути, чоловік оплачує, вони домовляються і вирішують, як це буде, кожен конкретно в своїй сім'ї. І Ти не пам'ятаєш, коли востаннє заправляла машину, поповнювала телефон, платила за інтернет. Це все також домовилися. Якщо це для їхньої сім'ї ок, значить це все нормально. Ну, і хочеться запитати, а що тоді повинна робити дружина, да, щоб такий чоловік був, щоб він так робив, а що вона для нього повинна робити? Тому що ми завжди дивимося однобоко. Ми дивимося, якщо жінка, вона дивиться, бачить лише погане в чоловікові і бачить, що він зобов'язаний їй робити. Це, ну, должен. А коли ми робимо з почуття должен, долгу, ну, нічого хорошого не буде, тому що воно надоїдає. Ти не робиш це з любові і з поняття того, що в сім'ї, в системі я і чоловік, ми робимо, я даю чоловікові, він дає мені трошки більше. Я даю трохи більше, він мені дає ще більше. Ми приходимо в цю рівну систему, ми не йдемо з протягнутою рукою, що чоловік мені щось повинен. До нас ще приєднується. Хочу нагадати, що сьогодні я розбирала такі пункти. Так, ще Наталі приєднується. Дякую, дякую, що ви приєднуєтеся. Ознаки того, що ти вдало вийшла заміж. І тут пункти, я зараз декілька нагадаю, раз у нас приєдналося ще троє людей, глядачів, я нагадаю, які ми пункти я знайшла в інтернеті, ну, такий допис, де говорили, що якщо є такі ознаки, значить ти вдало вийшла заміж. І що тут, ну, наприклад, такі самі, що це видно, де тут порушення. Чоловік завжди купує маленькі сюрпризи для тебе, кіндер, смаколики, іграшки. Це говорить про те, що чоловік, ніби мама, він е, турбується про дитину, ну дитині ми купляємо кіндери, смаколики, іграшки. Так, може бути все, можна все купляти, але дивіться, дивлячись, як ми це все, якщо це таке, ну якби так заведено, і тут іде слово маленькі сюрпризи, там ще щось, ми можемо робити сюрпризи, але ми повинні робити сюрпризи з свого місця, з місця дорослого, дорослої людини. Тут є ще, він чекає на тебе, коли ти прийдеш з зустрічі з подругами, щоб послухати свіжі плітки. Розумієте, ну, це чоловікові плітки, ну це не в його обов'язках. І ми з чоловіком ми не пліткуємо. Ми можемо якісь питання обговорювати. А це, це з подружкою ми можемо, роль подружки, ми з нею пліткуємо. Ми про когось поговорили, там щось зробили, хоча і ці плітки, коли ми пліткуємо, ми відправляємо свою енергію тій людині, про яку ми говоримо. Ми зливаємо свою енергію, так що тут нічого хорошого немає. І, а якою повинна бути тут дружина, щоб чоловік всі її забаганки виконував? Там ще є те, тема, що він купляє її, виконує її забаганки, купляє собаку і сам з нею гуляє. Це теж так, як купують собаку дитині, а потім вона відмовляється, батьки з нею вигулюють або ще десь дівають питання. І Тут також таке, таке ще запитання, а взагалі, чи є в цій сім'ї секс? Тому що коли вони не на своєму місці, коли чоловік на місці мами, а дружина дитини, от як по цим пунктам, ну, звичайно, що з мамою не сплять і з дитиною не сплять, то також будуть, будуть порушення. Це такі, ну, такі пункти і такі поради, які як не потрібно робити, тому що дорослі, чоловік і дружина, створюючи сім'ю, вони повинні домовлятися, як у них все є, і вони рівні, і ніхто нікому не повинен нічого робити. Ми робимо це з любові, ми даємо чоловіку трохи більше, а він дає нам. І так ми йдемо по цьому. І дружина заходить в систему сім'я, вона повинна заходити не з позиції, що ти мені повинен щось дати, дати машину, квартиру, там, забезпечити. Там ще в мене була раніше тема, що е, жінка говорить, навіщо мені чоловік, якщо мені потрібно працювати. Е, у неї таке уявлення, що чоловік повинен забезпечувати, але так не буває, тому що у нас є чотири базові ролі: жінка, дружина, мама і професіонал або спеціаліст в своїй справі. І ми в цих чотирьох ролях повинні бути проявлені, як чотири колеса в машині, що ми не можемо поїхати, точно так і там. Вона може працювати, якщо це дозволяє, що їй не потрібно заробляти такі гроші, але вона повинна проявляти себе, тому що ми приходимо в систему життя для того, щоб продовжити життя, це народити дитину і розвити це життя. Це те, що ми розширюємо своїми знаннями. Ми ділимося знаннями, ми там печемо хліб, будуємо будинки, ш'ємо, садимо там овочі, фрукти, ну, пшеницю. І це все потрібно для того, щоб ми далі жили, тому що ми не зможемо вижити, коли цього всього не буде. Ми можемо народжувати, але не зможуть вижити діти наші, і діти, і ми, коли не буде нам що їсти чи не буде що одягати. Так що це прописано в наших функціональних обов'язках і в правилах, порядках і законах в системі життя, в яку ми проходимо. І сьогодні я хочу нагадати, що я запрошую всіх на в суботу на таке заняття із, з курсу «Формула щасливої жінки». Це енергоцентри і гроші. Тут ми, тут не про медитації, не про там, що щось потрібно таке робити, а тут ми подивимося, де ми блокуємо наші енергоцентри, знаходячись не на своєму місці. І коли ми їх блокуємо, через всі енергоцентри до нас приходять гроші. Тема дуже актуальна, дуже важлива, тому що з цієї сторони ну, дуже мало є інформації, ніхто на неї не, не дивився. Да, ми знаємо, що в нас є сім чакр, ми, по них є, тече енергія, а як ми її блокуємо і як її розблокувати, тому що це головне, як розблокувати цю енергію. І на цьому занятті ми зробимо діагностику, де заблоковано, заблокована вона, що там відбувається у нас, і, звичайно, ви дізнаєтеся, як розблокувати. До завтрашнього ранку ще вхід, це буде в моєму закритому клубі «Жінка в ресурсі». Ви можете зайти, написавши в Дірект слово «енергія». І я вам пришлю посилання на цей клуб. І заняття там буде відбуватися в суботу о шістнадцятій годині. А завтрашнього дня уже вхід буде платний. І що ви отримаєте? Ви отримай, ви отримаєте майже чотири в одному. Ви заходите в платний клуб, де ми навчаємося бути жінкою, дружиною, мамою і професіоналом, де ми ці ролі розбираємо, відповідаємо, я відповідаю на запитання, робимо, навчаємося, як нам бути. Далі, ви отримаєте це заняття з курсу, тому що воно не буде продаватися окремо, а воно буде додане в курс, і воно, воно ну, заплановано для курсу «Формула щасливої жінки». Також ви там відбудеться, це третє, розбір вашої ситуації, кожного конкретно, любої ситуації, яка у вас є в стосунках, що б ви хотіли подивитися, я зроблю розбір. Також ви можете розповісти про себе, чим ви займаєтеся, і, ну, прояви, проявитися, і, можливо, ви там знайдете своїх друзів, однодумців, колаборацію, з ким провести ефір. І завтрашнього дня вартість буде чотириста дев'яносто гривень. І якщо врахувати, що ці чотири бонуси, які ви отримуєте, то це всього сто десять десь гривень, ну, якщо на чотири бонуса поділити, це, ну, навіть каву з тістечком не поп'ємо за сто десять гривень. Ну, от чотириста дев'яносто ще так, можливо, ну, з подругою можна вписатися. Так що я е, чекаю, пишіть енергія в Дірект, і я вас добавлю в закритий клуб. І сьогодні ми говорили про пункти, да, такі, які якби антиреклама, якою не потрібно бути дружині, або якщо це, ну, це в парі прийнято, ви домовилися, що у вас так, звичайно, так може бути. Якщо ви знайшли, що у вас є таке і є, ну, що є непорозуміння, ви, наприклад, хочете, щоб чоловік там оте й оте вам робив, а він не хоче це робити, звичайно, що це вже наслідки не свого місця. Значить, ви можете зайти в цей клуб, і я зроблю розбір вашої ситуації, і ви зрозумієте. І на прикладі тих людей, які є в клубі, коли ми обговорюємо, коли ми пишемо, пишемо свої результати, свої ситуації, ви зможете завжди отримати також відповідь і для себе. Я вдячна, що ми, ви були сьогодні зі мною. Поділіться цим ефіром, кому ви вважаєте, що буде корисно. До побачення.